Всім доброго дня. Дякую всім, хто з'явився, членам виконавчого комітету і присутнім, керівникам підрозділів, мешканцям міста Охтирки. Сьогодні на засідання, чергове засідання виконавчого комітету з 15 членів виконавчого комітету присутні 9. Засідання є правомочним. Прошу хвилиною мовчання вшанувати пам'ять загиблих героїв. Дякую. Так. Сьогодні мені <clears throat> випала така почесна місія вручити присвоєне указом президента України почесне звання мати героїня Джаліловій Надії Юрівні. Її на сьогоднішній день немає в країні, але є її син, він передасть. Тому дякуємо Надії Юрівні. Дякую вам. Дякую. Шановні члени виконавчого комітету, сьогодні на порядку денному 13 питань. Ви всі з ними ознайомились. Прошу проголосувати за порядок денний за основу і в цілому. Хто за? <clears throat> Дякую, 9 за. Переходимо до першого питання про надання одноразової матеріальної допомоги жителям Охтирської міської територіальної громади. Тетяна Миколаївна, доповідач.
Шановні члени виконавчого комітету, цим проектом рішення затверджується <clears throat> одноразова допомога мешканцям нашої громади, які потрапили в скрутне життєве становище через тяжкі захворювання. Попередньо на комісії було розглянуто 15 заяв мешканців нашої громади, в яких є онкологічне захворювання, ендопротезування, а також оперативне втручання. Загальна сума коштів, яка буде спрямована на допомогу нашим мешканцям, становить 97 тисяч коштів міського бюджету. Прошу підтримати цей проект рішення.
Прошу підтримати за основу і в цілому. 9 за, дякую. Наступне питання про затвердження списку дітей Охтирської міської територіальної громади перших 2 років життя.
У даному списку на цей місяць троє діток, прошу вас проект підписати.
Прошу підтримати за основу і в цілому. Дякую. Наступне питання про внесення змін до рішення виконавчого комітету Охтирської міської ради від 5.08.2022 року про прийняття майна до комунальної власності.
Як ви пам'ятаєте, у 2022 році ми деякі рішення, які мали би прийматися сесією, ми приймали рішення виконкому в зв'язку з тим, що йшли бойові дії. І в тому переліку у 2022 році ми приймали рішення про прийняття до комунальної власності об'єкт Центральна районна лікарня котельні. Зараз просимо внести зміни у дане рішення, оскільки при реєстрації цього об'єкту у реєстрі державних прав виникла необхідність, щоб звучало не просто там написали на баланс, щоб звучало на праві оперативного управління. Це єдина правка, яку ми просимо зараз внести.
Вносимо правку до рішення на праві оперативного управління. Прошу підтримати за основу і в цілому. 9 за, рішення прийнято. Наступне питання про переведення садового будинку в житловий будинок. Михайло Олегович, будь ласка.
Доброго дня, шановні члени виконавчого комітету. Пропоную розглянути проект рішення про переведення садового будинку у житловий будинок. Розглянувши заяву громадянина Шаповала Сергія Миколаївича, відповідно до пункту 2.5 порядку переведення дачних садових будинків, що відповідає державним будівельним нормам, у жилі будинки, затверджено постановою Кабінету Міністрів України номер 321 від 29.04.15 року. Пропонується перевести садовий будинок без номеру в селі Залужини Сумської області садового товариства «Енергетик», що належить Шаповалу Сергію Миколайовичу, житловий будинок. Пропоную підтримати.
Можна питання, Михайло Іванович, це питання переведення садового будинку в житловий будинок в зв'язку з чим пов'язано? Це відповідно до порядку для того, щоб людина могла там зареєструватися, так?
Для того, щоб людина могла там зареєструватися.
Але там по документам є такий нюанс, що вказано без номера, так, і при реєстрації, коли було право власності набувалося, було зареєстровано село Залужани, а в тому числі вказано, що товариство це енергетик, це на території міста Охтирки, так, там реєстрація.
Але по документам без номера, ПЛ, да, будинок на території міста Охтирки, так.
Тобто там послідуючому, ну, то вже інше питання, це воно не затрагується, але там буде ще ситуація стосовно присвоєння адреси і реєстрації.
То це вже буде інша історія. Людина, да, людина потім буде звертатися
Ну, це нам будущому.
до заяву додано відповідно.
Прошу підтримати за основу і в цілому. 9 за. Дякую. Наступне питання про затвердження рішень комісії з питань розгляду питань щодо надання компенсації за пошкоджені знищені об'єкти, про зупинення розгляду заяв. Оксана Миколаївна, будь ласка.
На комісії розглянуто три заяви громадян. Одним заявником подано неповний пакет документів, а двома заявниками неможливо забезпечити свою присутність на об'єкті з метою проведення обстеження. В зв'язку з чим заяви по термінам необхідно зупинити. Прошу підтримати проект даного рішення.
Прошу підтримати за основу і в цілому.
Дякую. Наступне питання про компенсацію, про поновлення розгляду заяв.
На комісії розглянуто 6 заяв громадян, які були раніше зупинені. Із них одного громадянина заява по одному громадянину ми поновляємо, так як подано повний пакет документів, і включимо в наступний проект рішення про надання компенсації. А 5 громадян включимо в проект рішення про відмову, так як вони протягом терміну, на який вони були зупинені, ними не вжито було заходи для того, щоб їм надати компенсацію. Прошу підтримати проект даного рішення.
Прошу підтримати за основу і в цілому. 9 за. Рішення прийнято. Дякую. Наступне питання про надання компенсації на відновлення пошкодженого знищеного майна.
На засіданні комісії розглянуто 15 заяв громадян про надання їм компенсації за пошкоджене житло на суму 1 мільйон 184 тисячі 251 гривня 7 копійок. Всього з початку цього року, 24-го, нами вже розглянуто 116 таких заяв і надано компенсацію на суму понад 10 мільйонів гривень. А з початку дії програми, це з 10 травня 2023 року, таких заяв розглянуто 745 на суму 72 мільйона 200 тисяч гривень.
Ну, для порівняння у місті Суми таких заяв трошки більше 100.
Прошу.
Трошки більше. Тобто кількість населення, кількість всього. І от інколи нам наші мешканці міста Охтирки, що ви робите, що ви робили і що ви зробили, просто для порівняння.
І зараз прошу. Це ж тільки пошкоджено.
Це тільки пошкоджено.
Прошу підтримати проект даного рішення.
Так. Прошу підтримати за основу і в цілому. 9 за, рішення прийнято, дякую. Наступне питання про відмову <clears throat> за пошкоджені, знищені об'єкти.
Відмова. На комісії розглянуто 7 заяв громадян. 4 з них подають уже повторно, відмови вже їм були, люди знаходяться за кордоном, відмови вони отримали, але вони знову подають, ці заяви були зупинені. Протягом терміну не було ні повноважених представників, ні їх самих, обстеження не провели, в зв'язку з чим по закону ми повинні їх відмовити. Одним громадянином виявлено під час обстеження, що майно пошкоджено не внаслідок бойових дій. Це вулиця Сумська, 3. І одним громадянином у нас написано заяву про відкликання заяви не на ту програму подані, і одним громадянином у нас в заяві зазначені недостовірні дані. На комісії прийняті рішення про відмову. Прошу затвердити проект даного рішення.
Ну, по даному проекту рішення і взагалі по даним проектам рішення, по наданню, по відмові, хотів би сказати нашим мешканцям міста Охтирки, що на сьогоднішній день, звичайно, іде війна, звичайно, не вистачає і робочих рук, і фахівців, але вся інформація, всі кошти, вони вносяться в єдині електронні реєстри. Вони будуть перевірені. І за багато різних моментів махінацій можуть бути в подальшому кримінальні наслідки. І найлегше це можуть бути блоковані всі ваші рахунки до тих пір, поки ви не повернете кошти.
Не буває такого, щоб на сьогоднішній день хтось наживався на війні. Тому прошу підтримати даний проект рішення за основу і в цілому. Дякую. Переходимо до наступного проекту рішення про надання компенсації за знищені об'єкти нерухомого майна.
На комісії розглянуто дві заяви громадян. Пропонується їм погоджено надання компенсації у вигляді житлових сертифікатів на суму 2 мільйона 538 гривень 538 тисяч 752 гривні 80 копійок. Всього з початку року у нас вже розглянуто 14 таких заяв на суму 17 мільйонів 522 тисячі 190 гривень. Прошу підтримати проект даного рішення.
Прошу підтримати за основу і в цілому. Скільки всього вже ми надали?
Зруйнованого.
Зруйноване.
На зруйноване у нас за цей рік 14, і всього у нас 39 заяв, із них 8 відмов і очікують ще доопрацювання 3. Ну, вже багато у нас.
У мене питання. А ми не даємо запити про сплату комунальних послуг цими якби,
Да.
Не передбачено.
власниками?
Зруйнованими?
Ну, якби, да, коли вони отримують компенсацію, чую, там 2 мільйони, мене цікавить, у їх комунальні послуги сплачені в повному об'ємі.
Ну, це не передбачено постановою надавати
Не передбачено, ми
Ну, ви
такі запити.
не маємо права.
відповіли, я почув. Ви сказали, що я почув, а ви мене послали подальше.
Все, дякую. Да.
Але ж якби ми даємо бюджети, і тут же я не впевнений, що якби сума боргів зростає.
Не ми.
Це не тільки якби, я тут сума боргів зростає.
Єдине, що в постанові
Я задав питання, я почув, що якби.
вимагати інших документів, які передбачені постановою.
Наталя, я почув, все.
А як, якщо ми говоримо про знищені, там може сума боргів зростати? Пеня там наростають.
Ні, ну є, це ж квартири є люди живуть там, є люди користуються.
Да, ну, в даному випадку це будинки приватного сектору в основному.
Є ми будинкам дали, допустим,
Ми говоримо про знищення.
Приватний по вокзальній, там квартир.
ми будинку перекрили кришу, всі хлопають в ладоші, красота. А будинок вже за опалення 2 мільйони. І хорошо, красота. У нас от спорне питання Успенська 3.
У нас один будинок був по вулиці Вокзальній 2, з квартири.
Це ми
Вокзальний 2.
Вокзальна 2.
будинок вложили, люди довольні, як питань нема, але в то же время суд
Решта у нас
Ну, Григорій Миколайович, по Успенській 3 до мене безпосередньо приходили люди, які потім мене ж, після того, як зробили кришу, полили брудом.
не хочуть сплачувати. Ну, давайте я вам скажу, снайпера 26, снайпера 24, те, що я бачив.
Так. Полили брудом за все те, що отам он ви заборчик робите, а те, що їм дах зробили, який не повинні були робити.
І заборчик не тим цветом покрасили, да?
Да, а заборчик не тим, от ви не тим кольором покрасили, оце ви так. Ну, люди, на жаль, на сьогоднішній день спекулюють на війні.
Ні, я задав питання, все, я почув.
Я не зря акцентував увагу, що на сьогодні спекуляція на війні досить серйозна. І найбільше і найгучніше ловіть вора, кричить безпосередньо сам той, хто вкрав або зробив якісь негарні дії.
Тому прошу підтримати за основу в цілому. Ми вже проголосували, так? 9 за. Наступне питання про відмову за знищені об'єкти нерухомого майна.
Розглянуто дві заяви громадян. Одним заявником подано не на ту програму, у нього квартира пошкоджена, а не зруйнована. А другий заявник є одним із п'яти співвласників. Ну, в минулому році, в листопаді місяці, одна вже співвласниця отримала компенсацію за пошкоджену квартиру по вулиці Київській, а тепер заявник вирішив подати на зруйновану.
Молодець.
Молодці.
Ну, так як ми відслідковуємо кожний об'єкт нерухомого майна, ми спілкуємося із архітектурою, тобто по всім реєстрам ми це відслідковуємо. І також ми перевірили, то да, він один із п'яти співвласників. За пошкоджене отримали, можна і на зруйноване подати.
Добре. Тобто вони давали згоду безпосередньо, щоб одна із співвласників.
Звісно, там же ж програмою передбачено, що на пошкоджене дають згоду усі.
Ну, вони давали спочатку на пошкоджене, потім на зруйноване. Давайте ми ще.
Чи не вбачаєте ви в цьому, професор, замах на злочин?
Ми не характеризуємо
Ми не
Ми не
дії.
вправі давати.
можемо. Ми відслідкували, що отримано 47 тисяч компенсацій, було за пошкоджене. Підготовили проект рішення про відмову.
Вчинили б ми злочин, якби нам
Ну, якщо дали 47 тисяч за пошкоджене, то це ж значить там пошкоджень було, ну, дуже, дуже, дуже небагато.
Ну, небагато.
Це розуміємо, це
А сьогодні ми вже вважаємо, що це вже зруйноване. Та скільки ж повинно все майно коштувати? Ну, це правоохоронні органи. Вони інколи відслідковують наради, рішення, і все. Вони повинні самі приймати. Прошу підтримати за основу в цілому. Дякую. Наступне питання про надання статусу дитини-сироти.
Шановні члени виконавчого комітету, мати дітей, яка була одинокою, померла. Тому даним проектом рішення пропонується надати дітям відповідний статус дитини-сироти, встановити над ними опіку і рідну бабусю, з якою діти з моменту народження по сьогодні проживають, призначити опікуном. На комісії дане питання було опрацьовано.
Прошу підтримати за основу в цілому. 9 за, рішення прийнято. Дякую. Наступне питання про надання дозволу на вчинення правочинів в інтересі малолітнього.
Батько дитини загинув, малолітній разом із дідусем успадкували по одній другій частині легкового автомобіля. Але використовувати цю можливість на сьогодні автомобіль 2005 року, ну, не мають такого можливості, верніше. І мати дитини та дідусь дійшли згоди, що та частина, яка належить синові малолітньому, продати дідусеві, а кошти, які будуть отримані, будуть використані на потреби дитини. Теж на комісії це питання ми опрацювали.
Прошу підтримати за основу в цілому.
9 за, рішення прийнято. Дякую. Наступне питання про надання статусу дитини, яка постраждала внаслідок воєнних дій та збройних конфліктів.
До органу опіки та піклування звернулися з письмовими заявами, надавши необхідний пакет документів 35 законних представників 48 дітей. І тому даний проект рішення пропонується затвердити теж на комісії.
По даному проекту рішення якби зауважень немає, але хотів би коротеньку інформацію. На сьогоднішній день, ну, на мою особисту думку, я думаю, вона об'єктивна. Усі діти, які мешкають у місті Охтирка, вони потребують такого статусу. Але є певна процедура для отримання цього статусу, її ніхто не може спростити, оскільки вона визначена Кабінетом міністрів. І хто б де що не наводив які приклади, що он там усі в якійсь громаді, всім дітям надано, такого не буває. Це один момент. Інший момент, всі діти, яким надано статус дітей, які постраждали внаслідок воєнних дій та збройних конфліктів, вони по заяві, не буду говорити кого, бо не можу, можу десь помилитися, чи по заяві, чи по розпорядженню там Кабінету міністрів, вони повинні харчуватися безкоштовно. Але ніхто не прописав, за рахунок яких коштів, якщо певні заяви робляться органами центральної влади, вони повинні під це закладати певні кошти і давати державну субвенцію чи обласну субвенцію для того, щоб орган місцевого самоврядування міг виконати дану норму закону. Знову ж таки, починають наводити приклади, у яких деяких громадах, в деяких містах дійсно ця норма закону виконується. Вона може виконуватись на сьогоднішній день тільки за рахунок коштів місцевого бюджету. Враховуючи те, що з нашого бюджету за цей рік вилучено близько 200 мільйонів, 175 мільйонів, це якщо не було перевиконання бюджету, лише 175 мільйонів з нашого бюджету було вилучено. І наше місто чи Охтирська громада не може собі дозволити на сьогоднішній день знайти кошти, щоб 100% харчувати всіх дітей. Коли порівнюють з іншими містами, то, на жаль, багато мешканців не знають, що в тих містах ходять лише декретовані категорії дітей у режимі офлайн. І лише певним категоріям дітей є безкоштовне харчування. Так, у ці категорії входять і діти, які постраждали внаслідок воєнних дій та збройних конфліктів. Але ж сума харчування там значно менша, ніж у місті Охтирка. Вона не набагато перевищує ту суму, яку ми надаємо як 70% доплати із місцевого бюджету. Тобто, якщо ми надаємо доплати там 48,
45.
45, якщо ми надаємо 40,
45 в інших громадах 100%, а ми надаємо 37 37 за рахунок місцевого бюджету усім дітям.
а ми надаємо 37 як співфінансування. Але ми надаємо усім дітям, це мається на увазі і декретовані категорії, і недекретовані, і з 1 по 11 клас включно. У тих громадах, звичайно, маючи, мабуть, на бажанні якісь політичні акції, там, загравання перед населенням, у тих громадах з 1 по 4 клас харчуються діти, всі інші діти не харчуються. І, знову ж таки, сума харчування, ну, невелика. Ми також могли б зменшити суму на харчування, сказати, що у нас ось до 37 чи 40 гривень на харчування, і будуть усі 100% харчувати. Знову ж таки, в нас немає інформації, скільки дітей ходить у великих громадах, наприклад, у таких громадах, як місто Суми там, чи Ромни, і нам ні з чим порівнювати. Порівнювати потрібно усі цифри, як абсолютні, так і відносні. Порівнювати потрібно бюджети громад. Якщо у якоїсь громади бюджет там 3-4 мільярди, то потрібно їх порівнювати. Порівнювати потрібно відносні цифри, яке це співвідношення до виділених коштів на освіту, на харчування і таке інше. Я думаю, що ми підготуємо невеличку роз'яснювальну статтю і розмістимо на сайті Охтирської міської ради, але прошу вибачення у наших мешканців, у нас на сьогодні нема можливості 100% покрити безкоштовним харчуванням усіх наших дітей. Я безпосередньо, виконавчий комітет, депутатський корпус, ми робимо все, що можливо, але відповіді від центральних органів влади, ми надсилали їм уже тричі листи і зараз знову підготували листа, щоб нам надали роз'яснення, як нам виконувати дану норму закону. Дякую. Прошу проголосувати за основу і в цілому. Хто за?
Ми всі, які на консультації приходять, теж це питання роз'яснюємо, доводимо до відома, що реакція буває різна, але
Ну, у нас є безкоштовне харчування для також великої категорії. Діти-сироти, діти-інваліди, там і
внутрішньо переміщені.
Забезпечені багатодітні, внутрішньо переміщені особи, ті, в кого загинули один з батьків.
да, незабезпечені, багатодітні, переміщені. У нас переміщених дітей на сьогоднішній день більше 700 дітей.
706. 706. 706. І відсоток батьківської плати у нас становить 30, а для порівняння в Сумах 75.
Так. Всім дякую, всім гарного дня, мирного неба.
Що ми робимо?